Ерефія, яка напала на нашу країну, вважається сильнішою. Там більше ресурсів, більше населення, більше озброєння. Вони не жаліють ані живу силу, ані гроші, які в них є для того, щоб продовжувати вести війну. Чи довго Росія зможе так протриматися, і чи не хибною є думка про те, що Росія безкінечно може з нами воювати, дізнайтеся з цього відео. Додивіться обов'язково до завершення, поставте вподобайку під цим відео, напишіть коментар, ну і, звісно, закликаю всіх, хто бачить мене вперше, підписатися на канал Матевосян NEWS. Буду вам дуже вдячний. У цьому відео розглянемо статтю Кирила Данильченка, воєнного експерта і аналітика для видання LBUA. Там він написав статтю під заголовком «Москва обов'язково надірветься». І які ж аргументи приводить автор? Отже, розпочнемо. У нас популярна одна хибна думка, що Росія – це країна, у якої безліміт людей, грошей і зброї. Що вона може нескінченно йти по трупах, закидати нас чавуном і, як діди, безперервно постачати на фронт тисячі танків, мінометів та гармат. Але це не так і ніколи не було так, пише Кирило. СРСР, який був в рази сильніший, ніж сучасна Російська Федерація, не залежав від паралельного імпорту і мав реальних союзників – Варшавський пакт, а не ті, хто зараз – Іран, Північна Корея, за валюту і золото вони у них купляють ракети та шахеди. Утім, не зміг, наприклад, виграти війну в Афганістані. Радянський Союз не зміг виставити в регіоні угруповання понад 120 тисяч людей. При цьому мусив уперше після Другої світової війни масово призвати до війська резервістів. На великі наступи, як от 7 загальновійськових операцій у Панджшерській ущелині, найважливішій ділянці, Москва роками не змогла зібрати понад 5-10 тисяч багнетів. Дистанційну ракетну війну радянський режим не потягнув. Під кінець уже кидалися ОТРК з кріпленням під ядерне озброєння і залізли в запаси попереднього покоління з точністю плюс-мінус кишлак. СРСР використав сотні важких бомб 1500-3000 кілограмів. Довелося замовляти їх у промисловості, значно почистивши запаси часів Сталіна. Зараз відбувається саме те, тільки вони модернізують ці авіабомби вже під крилаті, але теж вони важкі від 1500 до 3000 кілограмів. Проте тоді вони надірвалися, не змогли, вийшли. До речі, генсекам стало розуму не косплеїти сталінський режим і «вставай, страна огромная», тобто не повторювати ось тих помилок. Нинішня РФ не СРСР 1980-х років, а українці далеко не моджахеди в капцях.
Плюс за нами стоїть Європейський Союз, який виготовляє 1,5 мільйони снарядів і мільйон купить на ринку в Азії та Африці. Не було в бойовиків десятків батарей ракет, коаліцій дронів, тральників від Британії та Нідерландів і десятків літаків у найближчій перспективі. Афганці могли за допомогою пакистанських товаришів збити кілька радянських бортів у повітрі, могли шарапати віддалені гарнізони стінгерами, валити гелікоптери. Але кількох сотень найсучасніших самохідних артилерійських установок вони також не мали, як то мають українці. Коригованих ракет у коло на 5 метрів за 70 кілометрів на відстань також не мали. І стільки не нищили управління з генералами, як гинуть просто в штабах, не влаштовували такого маджахеди, як то роблять українці. Тому, наприклад, за 10 років війни СРСР втратив 140 танків. Зараз втрати росіян понад 300 на місяць, згідно із заявками, з яких 150 плюс підтвердили фото і відеоверифікацією. І щодня Москва використовує масовані банзай-атаки, після яких на полі бою залишаються десятки машин. Частину з них забирають у тил, частину ми добиваємо скидами. Можливо, так ворог хоче зайняти максимальну кількість території під умовні переговори. Можливо, росіяни поспішають до моменту, коли буде інаугурація Путіна. Можливо, не відмовилися від ідей вийти на кордони Донецької області, щоб потім заявити, що цілі так званої спеціальної воєнної операції виконані. Ось він коридор у Крим, ось вони області. Мовляв, все, на цьому все, можемо виходити. Всі цілі, які озвучував Путлер, вже виконані. До слова, я постійно говорив, що Путін в будь-який момент може вийти з цієї війни, бо його народ вірить йому на слово абсолютно постійно, що б він не сказав, що б він не вигадав. Тому якщо Путін, зокрема, вийде і звернеться до свого росіянського народу і скаже: цели спецоперации выполнены, денацификация прошла успешно, посмотрите, вон в Украине не осталось бандера-нацистов, демилитаризация тоже, мы все леопарды, Абрамсы, F-16 уничтожили, ну и, собственно, все, что мы говорили, мы сделали. Смысла в продолжении СВО нет. І все, і росіяни б йому повірили. Але він дуже впертий, немає вже раціонального зерна в тому, що він робить, але він продовжує, тому що зараз він не може отримати такого ляпаса, що ну не шмогла я, не шмогла, як в тому старому анекдоті про дохлу конячку. Але тим не менше Росія намагається виправдати ось цю війну, і Путін намагається зробити все, щоб всьому світові довести, що він просто так не здається і просто так не відмовиться від своїх думок і задумів. Зараз у РФ, крім маси проблем з паливом, наприклад, пам'ятаєте, у Роснефті вийшло з ладу 3 підприємства через бомбардування. Про це я розказував В оцьому відео, а на Великому Газовому сильна аварія з ремонтом щонайменше на тиждень. У них є головна проблема, крім цих проблем – час виробництва сучасної техніки. Нагадаю, нещодавно ЗМІ озвучило, що у Росії багато ще старої техніки, так званої музейної техніки, якої вистачить ще на 2-3 роки. Принаймні будемо дивитися, в якому вона стані. Але 90% сучасної російської техніки Збройні сили України вже знищили. Так от, нехай мобілізаційні танки з китайською рацією, спрощеним прицілом і ще радянським контактом, це динамічний захист, однаково це місяці роботи, навіть якщо дістати їх з сховку з-за паркану, як виражається Кирило Данильченко. Ще до війни виробничий цикл тривав 90-120 діб. А з тим, що, наприклад, матриці до тепловізорів і рацій перестали бути легкодоступними, частина фахівців поїхала за довгим рублем на так звану СВО. Строк не міг зменшитися. Звідси ми і бачимо на полі бою гольфкари, машини управління так званого судного дня ще 60-х років та й Т-55 на лінії як основний бойовий танк. А це дуже старий танк. Дуже легко це зрозуміти, якщо дивитися структури втрат Т-62, Т-80, БВ і Т-55. Купи нових Т-90 не з'явилось. Значить, це ніяке не нове виробництво, а розконсервація і капітальний ремонт застарілих танків. Коли вистачає нового виробництва, ви не ставите РЕБ на Т-55, що пробивається всім, що є на театрі бойових дій. А втім, жодна країна не може швидко закрити 15 300 одиниць знищеної та захопленої техніки. Це означає понад 20 тисяч із тими, що не потрапили на камери, і ще тисячі з використаним під нуль ресурсом. Основним же вузьким місцем РФ не є верстати. Їх можна купити в Туреччині, завести через Закавказзя чи Південну Корею. Через прокладку там особливих проблем якраз нема, поки ще є гроші. Основна проблема – підготовлені фахівці. У РФ чоловіків, здатних ефективно працювати віком від 20 років до 50, 30 мільйонів осіб. Це всіх разом, з хворими, з працівниками клавіатури, тими, хто ніколи не піднімав нічого важчого за склянку. 14 мільйонів з них у тіні. Чи п'ють вони горілку в селах, чи носять розчин на будівництві, чи пишуть блоги в Грузії, Росстат не знає. А якщо і знає, то і розраховувати на них не може. І лише приблизно 10 мільйонів кваліфікованих працівників, які можуть працювати на промисловий комплекс, навчитися програмувати чіпи, наприклад, і в техніку, бути токарем чи паяти дрони просто за рівнем інтелекту й освіти. Але потім СВО пішло за планом, коли вибухають НПЗ, Нафтопереробні заводи у центральній Росії, долітають дрони до заводів у Татарстані, і аеропорт Морозовськ приймає по 4 десятки ударних дронів за ніч. І пішли жорсткі мінуси саме у кваліфікованих кадрах. Півмільйона нових інвалідів у найактивнішому віці. Більшість із них – це СВО так зване. Навіть якщо це виробнича травма чи куплений папірець, щоб не потрапити на фронт. Але там повно реально поранених. Причому поранених просто на війні. Частина з них саме специ від будівельників, котрих покусав, так би мовити, український Хаймерс, до постраждалих від бобрив і лютих, мається на увазі наші дрони. Призов до 560 тисяч людей, там не всі стрільці, багато тилових фахівців від зенітників до ремонтних служб, плюс, звичайно, водії та інші посади, які важко перевчати. Категорія Д на автобус – це кілька років досвіду на фурії і серйозне навчання, а не людина, яка просто крутить баранку. Тому є регіони в РФ, де 20-30% некомплекту в перевізниках, їх просто забирають так зване СВО, а там вони швидко гинуть, бо не готові до такого і не мають абсолютно ніякого досвіду. Поточні фахівці в секторі оборони, чисельні поліцейські, співробітники ФСБ, розвідники і так далі, які фізично не можуть проривати опорники під Авдіївкою, але споживають цінні ресурси. Сотні і сотні тисяч людей підготовлені специ. До речі, серед них багато броньованих. Ну і не забуваємо, що ресурси дзеків також закінчуються. Про це вже говорили, що деякі тюрми і зони вони навіть планують закривати за непотрібністю. Просто немає стільки злочинців, всі вже на фронті, частина утилізована. До півмільйона чоловіків сидять в Грузії, Сербії, інших країнах Європи, у Туреччині. Не хочуть повертати руїни Авдіївки за всяку ціну, особливо якщо ця ціна їхнє життя та здоров'я, або шаманів і Соловйових у штурмових ротах поки що не помічено. В основному білі і сині комірці. До 2,5-3 мільйонів людей вже обслуговують ось цей військово-промисловий комплекс на Росії. Але не весь він задіяний в Україні, ось цей ресурс. Це і паливо для міжконтинентальних балістичних ракет, і судна, які будують для Північного флоту, і виробництво пайків, металу, з якого, наприклад, закладуть через рік новий бойовий десантний корабель. А готовий він буде десь у 2027 році, готовий до ходових лише випробувань. Кадровий голод за опитуваннями переважають 85% російських компаній, 89% у великому бізнесі і 46% керівників. Дослідження інституту Гайдара. Число вакансій наростає дуже різко. Удвічі за рік безробіття вже б'є рекорди мінімальної планки. Дефіцит кадрів ринку 4,8 мільйона осіб.
Про яку нескінченну мобілізацію тут може йтися, зазначає Кирило Данильченко. Не можна просто взяти і набрати загони шторм і стрілецькі батальйони, щоб вони бігли по полю в атаку. Автор пише: я якось наводив приклад тилового угруповання, яке 40-ва армія зосередила в Афганістані. Радянський Союз відмобілізував і виставив 4 нові автомобільні бригади, 2 трубопроводні частини під нафтопродукти і воду, одну велику армійську ремонтну базу і мережу майстерень у провінціях, розгорнув мінімум по батальйону охорони прикордонних переходів, аеродромів і тунелю в Саланзі. А також 8 шпиталів, 7 інженерних батальйонів, комендантські підрозділи, різні тилові структури на кшталт складів і збірних пунктів аварійних машин. Нагадую також Кирило, що це на 100-120 тисяч багнетів. У Чечні така сама картина. На роту, що гине в горах, батальйони охорони в Ханкалі, перевіряльники, комендатури і зведені вогневі групи поліції. Це працює саме так і ніяк не інакше. Зараз, коли РФ формує Дніпровську флотилію, два десятки дивізій і всілякі тилові хвости, звідки для них візьмуться фахівці, питає експерт, лише з пулу кваліфікованих працівників. Немає в них жодного безліміту, ані людей, ані техніки, ані грошей. А як немає років, щоб перетворити некваліфікованих у спеців. Звідси 17-20 шахедів на добу, звідси непальці і суданці в армії, звідси Т-55 і гольфкари, звідти удари по Харкову і Сумщині, але відсутні спроби зайти у них, поки що немає у них на це сил. Але вони працюють над цим і безперервно атакують наші позиції на лінії. Проте швидкої мобілізації не буде, як і після відходу з Херсона. Наше завдання не змінилося з 2014 року. Ми повинні бути витривалішими за агресора на один день. Москва обов'язково надірветься, зазначає Кирило Данільченко, якого ви можете також знати за таким псевдо Ронін. Отже, ось така стаття, і дійсно ресурсів у них багато. Дійсно, зараз ми програємо, тому що у них, власне, роками були ті ж запаси, хоч і радянські, хоч і застарілі, але вони є. А в нас майже немає нічого. Дуже сильно розворовували наш військово-промисловий комплекс. Про це я також записував одне зі своїх відео. І тепер нам треба сподіватися лише на західну допомогу. Проте сподіваємося, що вона не буде вщухати, не дивлячись на те, що у США рішення все ще затягується. Проте Європа намагається об'єднуватися і надавати те, що нам потрібно. Ну і звісно, чекаємо F-16, тоді ці сушки, які вилітають і бомблять кабами наші прикордонні регіони, як то Сумщину, як то Харківщину останнім часом і Запоріжжя, будуть просто збиватися на відстані і просто не будуть насмілюватися вилітати і бомбити. Тому нам дуже потрібні системи ППО, нам потрібні літаки, нам потрібна фінансова допомога і зброя. Ну а мотивації, сподіваюся, у наших людей вистачить. Принаймні вистачає мотивації, принаймні вистачає можливостей допомагати нашій армії. Отже, донатимо Збройним силам України. Канал Матевосян NEWS частину ваших коштів, які ви на підтримку мого каналу надсилаєте, теж донатить, переправляє на потреби Збройних сил України. Тому вдвічі вдячний кожному, хто це робить. Також хочу зазначити, що в мене тепер буде з'являтися контент спеціально для спонсорів мого каналу. Чекайте, шановні ті, хто вже є спонсором, можна натиснути одну з цих чарівних кнопочок, як то стати спонсором, і теж будете мати доступ до цих невеличких відео. Ну а всі інші, хто хоче підтримати канал, можете в описі каналу або в описі під цим відео знайти, як це зробити. Я є на платформах BuyMeACoffee та PayPal. В мене є картки українських банків Mono та Приват. Заздалегідь всім дуже і дуже вдячний. Поставте лайк, якщо не зробили це протягом цього відео, напишіть коментар під цим відео. Ну і, звісно, підпишіться на канал Матевосян NEWS. Будемо спілкуватися. Дякую, що додивилися. Разом переможемо. Слава Україні!